Видавнича група «Основа» презентує посібники для організації занять у групі старшого дошкільного віку. Комплект містить посібник з конспектами занять, а також 4 зошити для дітей віком 5-6 років. В посібнику ви знайдете конспекти занять до кожного робочого зошита: математика, природа, підготовка до письма та основи грамоти. Кожен конспект має чітку структуру, де позначена мета, є перелік необхідних матеріалів для проведення, а також поетапний хід заняття. До посібника запропоновано робочі зошити для дітей, які можна використовувати в комплекті під час навчання. Завдання розроблені вчителями та тренерами НУШ, які точно знають, як підготувати дитину до першого класу та полегшити майбутню адаптацію у навчальному середовищі. А за QR-кодами на кожному зошиті ви знайдете файли з додатковими матеріалами для вихователя. Зошити стануть корисними батькам для заняття із дитиною вдома, вихователям для роботи у ЗДО, а також усім, хто працює із дітьми та готує їх до першого класу. Замовляйте зошити та посібник, щоб підготувати дитину до школи.